Книга «Сила звички» – це не просто дослідження про те, чому ми щось робимо автоматично, а потужний інструмент для змін. Вона допомагає зрозуміти, як працює наш мозок, що таке звички, як вони формуються і, головне, як їх можна змінювати, щоб стати кращою версією себе. Основна ідея книги. Автор пояснює, що звички – це не просто дії, які ми повторюємо день у день, а складні нейропсихологічні процеси, які формують наш спосіб життя. Книга побудована на наукових дослідженнях, реальних кейсах і практичних порадах, які дозволяють зрозуміти, як працює петля звички та як її можна переналаштувати. Головна теза книги. Звичка складається з трьох компонентів: сигнал, рутина, винагорода. Якщо ми хочемо змінити якусь звичку, потрібно зрозуміти, що саме запускає її і яку винагороду ми отримуємо. Як працюють звички? Сигнал. Тригер, що змушує мозок увімкнути автоматичний режим. Рутина. Сама дія, яку ми виконуємо. Винагорода. Те, що ми отримуємо в результаті. Фізіологічне задоволення, зменшення стресу тощо. Наприклад, якщо ви кожного дня п'єте каву зранку, ваш сигнал – це пробудження. Рутина – зробити каву, а винагорода – відчуття бадьорості. Чому це важливо? Розуміючи цю схему, можна змінювати свої звички, зберігаючи сигнал і винагороду, але замінюючи саму дію. Як змінювати звички? Перше. Виявити тригер. Що змушує вас діяти певним чином? Це може бути час дня, певне місце, емоційний стан або навіть компанія інших людей. Друге. Змінити рутину. Якщо ви хочете позбутися шкідливої звички, варто змінити її кориснішою дією, яка приноситиме схожу винагороду. Третє. Закріпити нову звичку. Регулярність – це ключ до успіху. Повторення дії протягом кількох тижнів може зробити її автоматичною. Четверте. Використовувати силу оточення. Люди навколо нас впливають на нашу поведінку. Якщо ви хочете займатися спортом, спілкуйтеся з тими, хто вже має цю звичку. Приклади з книги. Компанія Starbucks навчала співробітників керувати стресом через звички. Вони створили спеціальні сценарії поведінки, рутини, щоб співробітники автоматично діяли у складних ситуаціях.
Як компанії використовують звички споживачів? Мережа Target використовувала аналіз звичок покупців, щоб передбачати їхні потреби. Наприклад, визначати вагітних жінок ще до того, як вони самі про це розповіли. Як звички допомагають чемпіонам перемагати? Спортсмени, як от Майкл Фелпс, використовують силу звички, щоб діяти на автоматизмі в критичний момент. Для кого ця книга? Якщо ви хочете позбутися шкідливих звичок, наприклад, прокрастинації, куріння, переїдання, ця книга допоможе вам зрозуміти, як це зробити. Якщо ви прагнете впровадити корисні звички – спорт, правильне харчування, ефективна робота, методи з книги допоможуть їх закріпити. Якщо ви працюєте у сфері маркетингу чи бізнесу, книга покаже, як формуються звички клієнтів і як це можна використати. Головні висновки. Звички керують нашим життям, навіть якщо ми цього не помічаємо. Щоб змінити звичку, потрібно розуміти її тригери, рутину та винагороду. Нові звички формуються через повторення та спотворення правильного оточення. Компанії та корпорації використовують знання про звички, щоб впливати на споживачів. Книга «Сила звички» – це must read для всіх, хто хоче змінити своє життя. Це не просто теорія, а практичний посібник, який допоможе вам стати ефективнішими, здоровішими та щасливішими.